12 в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день усім. Коли терпіти не сила. До Києва з'їхалися мери міст, яким боргують гроші на утримання. Долар плаче. Сполучені Штати досі без бюджету і зрушень у переговорах немає. Дорожчає тарілка українського борщу. Експерти переконують, фермери навмисно накручують ціни на овочі. І атомна станція на зап'ястку. У США показали перший наручний годинник, який працює на атомному джерелі. І почнемо зі скарг мерів українських міст. Вони приїхали до Києва, щоби поскаржитися на держказначейство. Кажуть, уже багато місяців їм блокують кошти. У результаті міста не можуть платити комунальникам, не можуть вчасно почати опалювальний сезон і навіть сміття вивезти теж не можуть. Схожі проблеми існували і раніше, але це було локально і тривало недовго. А сьогодні ж явище набуло всеукраїнських масштабів. Подробиці запитаємо у Віти Прокопчук. Віто, добрий день. На що найбільше скаржаться міські очільники?
Привіт, Віталію. Держказначейство блокує кошти органам місцевого самоврядування. Власне, вони зазначають, що кошти начебто є, але скористатися вони ними не можуть. Тому до Києва сьогодні приїхали мери міста Рава Руська Львівської області, Бахчисарая Автономної Республіки Крим, мер Первомайська Миколаївської області та депутати Харківської та Донецької райрад. Зазначають, що блокування держкоштів грозить в тому, що вони не зможуть відповідно розпочати опалювальний сезон, тому садочки можуть закриватися. Власне, існують також проблеми з держзакупівлями. Зазначають, що не отримують люди зарплату вже 5-6 місяців, саме люди, які знаходяться на державному утриманні. Також деякі області деяким областям виключили світофори на тиждень і що збільшували кількість ДТП. Про це знає наш експерт сьогодні по Херсонщині. Власне, він про це нам сьогодні багато чого цікавого розповів, що діється в Херсонській області. Це політичний експерт, громадський діяч організації «Політа» Дмитро Ільченко. Він проаналізував ситуації як на Херсоні, так і, власне, в загальному. Пане Дмитро, чи це є дефолтом і чи дійсно держбюджет вирішив свої ситуації такого негласного секвестру?
Ми маємо розуміти, що державне казначейство працює для бюджетів, по суті, як банк. Тобто всі гроші, які збирає місцевий бюджет, всі податки, всі збори, вони всі передаються до казначейства, яке потім сплачує ці гроші за наказами місцевих бюджетів.
На даний момент ситуація складається в тому, що гроші, які місцеві бюджети передали в казначейство, вони просто витрачені на загальнодержавні потреби. Тобто віртуально ці кошти на рахунках є, але фізично в казначействі їх немає. Якщо порівнювати з банком, то уявіть собі, що ви вклали в банк свої кошти, а потім банк відмовляється вам їх повертати. Такий банк є банкрутом. Аналогічно даній ситуації державне казначейство мусить визнати, що коштів просто немає, воно є банкрутом, а разом з ним банкрутом є держава.
Тобто це є дефолтом.
Так, для держави банкрутство – це дефолт.
А ситуація на Херсонщині яка?
На Херсонщині ситуація ЧС склалася досить критична. Протягом майже тижня взагалі не працювало вуличне освітлення у місті Херсоні, обласному центрі, а також всі світлофори в межах міста Херсона. Це спричинило значне збільшення як кількості ДТП, так і кількості злочинів, які вчиняються у нічний час. Гроші на рахунках формально були, але державне казначейство не провело жодної платіжки, яке надало міська влада.
Тобто ви хочете зазначити, що цих коштів не було введено, власне, до держбюджету?
Так, ці кошти у місцевого бюджету нібито були, але державний бюджет відмовлявся їх віддавати.
Що ви можете спрогнозувати?
Якщо ситуація не виправиться, якщо держава не почне вирішувати за рахунок місцевих бюджетів свої проблеми, це призведе до того, що вже в кінці листопада, на початку грудня будуть повністю заблоковані всі місцеві витрати. А це зарплати вчителів, це стипендії студентів, це соціальна допомога окремо малозахищеним категоріям населення, це робота шкіл, дитячих садків. Тобто ми можемо мати ситуацію в грудні, коли країна просто зупиниться на місцевому рівні.
А скажіть, будь ласка, ще останнє запитання, як це можна вирішити, як вважають експерти?
Існує, в принципі, єдиний реальний підхід до цієї ситуації. Влада має припинити безвідповідально використовувати гроші місцевих бюджетів, тобто чесно зізнатися, що на виконання загальнодержавних програм коштів не вистачає, і провести скорочення витрат по всіх статтях загальнодержавних. Тобто це і утримання уряду, і утримання загальнодержавних проєктів. Лише таким чином можливо поновити нормальне фінансування місцевих бюджетів.
Я вам щиро дякую, пане Дмитре. Тому наразі є така ситуація на місцевому самоврядуванні. Чи є у тебе запитання, Віталію?
Віто, дякую за подробиці. Це була Віта Прокопчук. Вона розповіла про дії Держказначейства, які українські мери називають протиправними. І ось тепер деталізація теми. Бюджетники Луганщини залишаться без зарплати. У місті Свердловську не вистачає грошей на зарплату учителям та лікарям. Усе через ухвалений регіоналами міський бюджет із дефіцитом у 50 мільйонів гривень. У ситуації розбиралась Катя Полякова. Катю, добрий день і тобі. Скільки часу люди сидять без грошей?
Віталію, та вони ще навіть аванс не отримали. Зарплата за вересень була останньою для бюджетників міста Свердловська. Вже у жовтні грошей в міській скарбниці на виплату грошей нема. Люди бідкаються, грошей ледь вистачає на проживання. Сьогодні зовсім не знають, за які кошти існуватимуть. Втім, скаржитися побоюються, не хочуть зовсім залишитися без роботи. В той же час керівники шкіл заявляють, що чиновники заздалегідь знали, що до кінця року грошей не вистачить. Втім, жодних заходів для вирішення питання не вжили. Згадали про діру лише сьогодні.
Согласно колдоговору, нам аванс должны платить до 25 числа. Мы его не получили в этом месяце. То есть у меня, например, кредит, да? Я должен в определенный момент его заплатить. Я рассчитывал на аванс.
Чиновники Свердловської міської ради погоджуються, дефіцит у бюджеті дійсно є і складає він майже 50 мільйонів гривень, тому вже попросили допомоги у Кабміна. Втім, чому лише сьогодні чиновники згадали про дефіцит, не пояснюють.
Бюджет был действительно с самого начала не сбалансирован. Причина была резкое уменьшение государственной дотации в местный бюджет. Было определено размер субвенции на этот год. Он не покрывал тот дефицит, который есть. Сегодня мы получили, главное, гарантию от министра финансов о том, что все защищенные статьи до конца года будут профинансированы.
Чиновник також наголосив, головне, що місто вже отримало лист з Міністерства фінансів, яке гарантує отримання грошей з держбюджету. Втім, вчителі міської влади вже не довіряють, кажуть, наявність листа ще не гарантія виплати. Поза камерою люди жаліються. Директори шкіл через нестачу грошей змушують їх брати відпустки за свій рахунок на весь період осінніх канікул. Тому, якщо заборгованість по зарплатні зростатиме, планують виходити на акції протесту. Віталія.
Катю. Дякуємо за подробиці Каті Поляковій. Нагадаю, вона розповідала про подробиці бюджетної дірки у Свердловську. І бюджетне питання гостро стоїть не лише в Україні. Нагадаємо, що досі не вирішене це питання у Сполучених Штатах. Барак Обама зустрівся із лідерами фракції Конгресу, однак і ця зустріч закінчилася безрезультатно. Розмова була ввічливою та зваженою, однак президент навідріз відмовляється збільшувати ліміт державного боргу. А про це повідомив спікер Палати представників Джо Бейнер. Каменем спотикання і досі питання щодо реформи охорони здоров'я. Нагадаю, бюджетний рік у США почався 1 жовтня. Відтоді щодня на роботу не виходять близько 800 тисяч державних службовців. Свою роботу частково призупинило навіть посольство США в Україні.
Упродовж жовтня ціни на овочі зростуть на 15-20%. Експерти переконують, фермери починають навмисне підвищувати ціни на харчі з борщового набору, прагнучи компенсувати збитки від втрати врожаю через затяжні вересневі дощі. Натомість урядовці твердять, вартість картоплі, цибулі та моркви знизилася. Кому вірити, з'ясовував Віталій Маргалик. Віталію, і тобі добрий день. От щойно ти почав досліджувати цю тему. Що вдалося дізнатися від експертів стосовно сезонного підвищення цін на харчі?
Привіт, Віталію. Від економістів мені вдалося дізнатися, що в Україні, виявляється, цінова політика на продукти першої необхідності суттєво відрізняється від цінової політики, яка є у Європі. Там сезонний фактор навпаки опускає ціни, бо пропозиція на овочі настільки велика, що продавці змушені продавати свій товар. В Україні ж врожай псується не стільки через погодні умови, а від підвищеної вологості на складах. Тож наші аграрії намагаються продати нехай менше, але за більше гроші, аби компенсувати щонайменше 10% втрати врожаю. А якщо ще додати нинішню холодну та дощову осінь, то в порівнянні з минулим роком, кажуть експерти, ціни на овочі зросли вдвічі. Так, цибулю торік продавали за 2,5-3 гривні, нині на ринку вона коштує 4,5. Кілограм картоплі можна придбати за 4 гривні, моркви за 3. Чому так стається, коментує економіст Андрій Новак.
У нас є такі проблеми з сховищами належного рівня, які можуть там довгий період часу зберігати і продукти в належному стані. Таких сховищ дуже мало, і тому там, де вони є, послуги на ці сховища, вони досить дорогі. І тому всі ці чинники, вони на сьогодні не дозволяють мінімізовувати ціни.
Натомість урядовці впевнені, ціни можна знизити, зокрема завдяки ярмаркам. Та й потеплішати вже з суботи має. Ба більше, деякі міністри вже побачили здешевлення вартості овочів.
Ціни ми бачимо за цей тиждень. От я повернувся з Китаю, ціни стабілізували, стали на місце. Але якщо без серйозно, ми бачимо за цей тиждень, коли дощі припинилися і можливість транспортування овочів, фруктів і картоплі з'явилась більш доступніша, ціни знизились на 5, 6, 7%, це перше. По-друге, ми відпрацювали, звичайно, складна, осінь дуже складна, особливо для овочів і для картоплі, вона дуже складна. І, зрозуміло, треба неординарні заходи відпрацьовувати. Неординарні заходи ми зараз активізуємо повністю в ярмарки.
Та економісти сумніваються, що ярмарки допоможуть. Та й в стабілізацію цін не вірять. Навпаки, прогнозують, що вартість овочів може зрости на 15-20% вже упродовж місяця. Бо та цифри експертів то одне, а те, що бачать пересічні українці на базарах, зовсім інше. Я насправді, Віталію, давно не був на ринку, бо переважно мати ходить за продуктами. Тож зараз після ефіру їду інспектувати Лук'янівський ринок, мабуть, очі на лоба повилазять. Про свої враження розкажу вже у вечірніх випусках новин, Віталію.
Віталію, дякую. Це був Віталій Маргалик. Він узяв у розробку таку актуальну осінню тему. Це ціни на овочі. Більше подробиць від нього вже у наступних випусках новин на каналі ТVi. Атомна станція на зап'ястку. У США представили перший наручний годинник, який працює на атомному джерелі. Часомір завдовжки у 6 сантиметрів має точність із відхиленням в 1 секунду в 1000 років. Хід годинника контролюється атомами газоподібного цезію у капсулі, а працює винахід на звичайному акумуляторі. Вартує такий годинник 12 тисяч доларів, а у продаж надійде вже наступного року. Усього американські виробники планують розпродати 20 атомних годинників. Друзі, ну і поки що в мене все. Більше інформації буде о 15-й. Вдалого дня, усім гарного настрою. Дякую, що дивитесь.